З чотирьох дітей чомусь така доля досталася саме Глєбушці. Звісно, хотілося, щоб всі діти були мої здорові, як і решта дітей світу. Але вже в нас так склалося, що Глєбушка має затримку психомовного розвитку, е, має порушення обміру речовин, порушення метаболізму і має на сьогоднішній день вже два роки інвалідність. З двох років я помітила, що щось з ним сталося не так. Ми почали звертатися до різних лікарів, а нас тільки футболили. На даний час за два роки він почав говорити, почав розвиватися, наздоганяти однолітків, але є порушення в головному мозку, ну і дуже-дуже багато інших проблем. Ми з цим весь час працюємо, ми чотири рази на рік їздимо на реабілітацію, ми займаємося з різними фахівцями, а в цьому році Глєбушка йде в перший клас. От, це моє маленьке сонечко, аутизму в нього немає, нам його не ставлять, а просто є затримка мовного і психічного розвитку. Але він молодець, комашка і самий розумний мій хлопчик. Я його дуже люблю.